Добрий ранок! Вітаю вас на своєму господарстві. Сьогодні отакий от сніданок в курочок і півників. Годую комбікормом зараз вже. Дали світло, є можливість годувати комбікормом все своє стадо. Змінив вчора вечором підстилку їм, повністю розсипали соломки. Вони її перешкрябали, якраз їм тепер дуже тепло і добре. І поставив обігріваючу лампу інфрачервону, нехай трохи погріються. Трошечки забрав лишніх предметів звідси, змінив корито, яке було, щоб тепер більше місця було тим, хто їсть. І з таким чином тут у мене п'ятдесят курочок з півників і курчатка ще деякі, щоб в теплі були. Ось мої нью-гемпшири їдять. Такі вони красуні і красунчик. Молодці, якраз їм гарно тут поставлена мисочка. Ну, я стою, щоб вони наїлися, а потім хто хоче, хай докльовує. Водичка в них в чайничку свіженька. А для цих поїлочки поставив аж сюди, щоб не розливали. Тут легше прибрати, а то там багато вологи, якщо розлиють. І думаю над новими поїлками. Якщо все добре, то придумаю щось нове. Курочки, як то кажуть, бушують, показують, хто головна. Півник має тут статево зрілий тільки один, це Нью-Гемпшир. Ну, він не дуже сильно активний, в плані того, що спокійний, елегантний кавалер і не, не цибає на всіх підряд. Поїсть, погодує їх, покличе, але не буде він атакувати все підряд, як є деякі. Ось так от. Курочки тут ходять. Молодці. Та не буду закривати нью-гемпширів. Ага, не закриєш. На вулиці в них кориця, а тут мисочка, щоб менше місця займало. І ось так от у мене вони їдять. Тут у мене мої кавалери. У них водичка стоїть. Їсти їм кидав сьогодні зерносуміш, ось в тій мисочці, що валяється. Вже з'їли, можна ще додати. Тут у мене адлер сріблястий, мішані півники, один майстер Грей і запасний Нью-Гемпшир. Він з тим стадом не має ходити, він має ходити сам, тому що вже, як то кажуть, збираю інкубаційне яйце Нью-Гемпшира, дивлюся по кількості, по якості яйця і готуюся вже до майбутньої інкубації. Тому півник ні в якому разі. Та я практикую метод, що півні, які йдуть на плем'я, до якоїсь породи не ходили з іншими курочками. Мені так спокійніше. Зайшов на кілька хвилин в курничок подивитися, що курочки <laughs> несуться, молодці. Курничку тепло, гарно годуємо. По три курочки в гнізді хочу вмоститися. Хоча скільки ж вільних гнізд є. Багато-багато, але вони всі хочуть вмоститися в одне. Але ні, лівенська ситцева молоденька курочка занеслася. Вона, правда, вся така риженька, але це ситцева. Закінчив я з поїл. Ось такі зробив поїлочки. Це вже ранок наступного дня, то півні кукурікають. Красунчики. Тож дякую всім за увагу, гарного дня, мирного і всього-всього найкращого.